Ну, по-перше, Мелісон зараз буде віповським супом вечерять.
Отаким.
Подивіться, яка тут ще й ложечка. А в нас така і ложка, і вилка. Комплектик із Аврори. А тут, да, бо, красота. А тут у нас сьогодні на вечерю ще Мелісочка буде чайочок пить. А ну показуй, це новиночка. Я тільки зайшла в Аврору, побачила відразу новинку в ящику. І в ящику відразу взяла. Навіть не чекала його викладання на полички. Що, порвався неудобненько, да?
Ну, це я так відкриваю, я просто не вмію відкривати. У мене є така штука.
Та я вже бачу, <laughs> що ти не вмієш відкривати.
Відкрий.
Держи, держи. Та ти вже все рівно її пересрала. А що ж, просто треба
А, да!
Просто треба було зняти наліпку, дитину. А ти порвала всю упаковку.
Як добре. Як добре.
Ну, ножиком треба було її зняти. Так, пройшло 30 років, ми вам показували чай.
Чай показували.
Просто тако треба було зробити. Оп, і все.
Ух ти.
І не рвать.
Нічого страшного.
Ну, так.
Давай.
Ух ти, дивися, тут кожне написано. Це сюди, мабуть, да?
Ага, да, о.
Да? Ні?
Да.
Да? Отак виглядають. Цікаво, який на смак. Ні, це ж сюди. Рома, ця волошка, диви. А, тут як. А що тут? Отак.
Ага, да.
Отак.
А оцей сюди.
Оці сюди. Да. А цей сюди чи що?
Да.
А, гу!
І тут написано, які.
Отак виглядають. Давай.
Які?
Меліса. Де Меліса? Оцей Меліса.
Меліса.
Оцей Меліса.
Лова. Це я.
До речі, коштувала упаковка, вгадай скільки?
20 гривень.
Ти що? Де ти чай бачила за 20 гривень?
Ладно, 80 максимум.
88.
О!
<laughs> Ну давай, газуй. Смачного, порвала красиву Christmas коробку, блін.
Спасибо.